Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Захворювання, робота лікарень, нові медпослуги. Президенту доповіли про діяльність Мінохорони здоров'я. Від невеликого виробництва до флагмана текстильної промисловості. Підприємство «Інтерцентр Люкс» тридцять три роки. Прибери берег Дністра. Екоакція від столичного молодіжного центру. Профілактика сказу у Слободзейському районі прищеплюють свійських тварин. Більше п'яти з половиною тисяч придністровців пройшли лікування за кордоном коштом республіканського бюджету. Держпрограма діє з дві тисячі сімнадцятого року. Цього року врятували шістсот сорок п'ять людей, сто п'ятнадцять з них – діти. Про це президенту Вадиму Красносельському розповіла міністр охорони здоров'я. У дві тисячі двадцять п'ятому році на лікування, консультації та обстеження придністровців за кордоном закладено сорок сім з половиною мільйонів рублів. Крістіна Албул детально зупинилася на впровадженні інновацій. Серед них пластика хрестоподібної зв'язки коліна і лікування складних переломів кісток за допомогою малоінвазивної хірургії, операції з ендопротезування колінних і тазостегнових суглобів в ер ка бе, дослідження для діагностики та визначення причин нападів епілепсії у дітей в Бендерському центрі матері й дитини. Особлива увага кваліфікації медиків. Проведено тридцять дев'ять консультацій з російськими фахівцями, двісті тридцять два лікарі пройшли додаткове навчання у Пе Де У, триста сорок шість фахівців середньої ланки в медколеджі імені Тарасевича. Наші медики стажуються і обмінюються досвідом в провідних медцентрах Росії, Молдови, Румунії, Узбекистану, Італії, Франції, а також беруть участь у міжнародних конференціях. На дорогах Придністров'я стає більше електромобілів, для них потрібні зарядні станції. У Мінекономрозвитку запропонували ввести новий вид діяльності – зарядка електромобілів. Для тих, хто цим займеться, пропонують встановити пільгову податкову ставку три з половиною відсотки. Такий крок стане інвестицією у розвиток так званої зеленої енергетики, вважають в уряді.
Принятие проекта позволит оказать.
Ухвалення проєкту дозволить надати підтримку при становленні ринку послуг, пов'язаних з експлуатацією електромобілів, матиме позитивний вплив на розвиток сучасної сервісної інфраструктури, необхідної для експлуатації та на підвищення інвестиційної привабливості даної галузі, а також на створення нових робочих місць.
Законопроєкт направлять на розгляд до Верховної Ради.
Від невеличкого виробництва до багатогалузевого підприємства і флагмана текстильної промисловості. Шлях довжиною в тридцять три роки. Фірма «Інтерцентр Люкс» сьогодні відзначає день народження.
«Інтерцентр Люкс» починав свій шлях у дев'яносто другому з чотирьох швачок. Сьогодні на швейній фабриці працюють понад шістсот фахівців найвищого класу. Їхня праця – це справжня творча лабораторія, яку вже тридцять три роки визнають як в республіці, так і за кордоном. Один з пріоритетів фірми – гідні умови праці для своїх робітників.
Я ученик Валентины Сергеевны Соловьевой.
Я учень Валентини Соловйової.
Я выходец из фабрики Адела, я проработал там длительное время.
Всі соціальні питання, які вирішувала Валентина Сергіївна, максимум з того, що міг, я запровадив у нас на підприємстві.
И все те социальные вопросы, которые решала Валентина Сергеевна, максимум из того, что я мог, я внедрил здесь на предприятии с первого дня образования предприятия.
Це всі питання спрямовані на надання допомоги людині. В нас створений медичний центр, надаємо безкоштовні медичні послуги, надаємо юридичну допомогу, питань дуже багато.
И как только пришли первые четыре работницы, все это и началось.
Ми надаємо близько двадцяти видів соціальних послуг.
Забота о человеке.
Це залучає робітників, це вирішило проблему текучості кадрів.
Человек в, в, угла, во все, все вопросы направлены на
До нас йдуть із задоволенням.
Швейній справі можуть навчити прямо на підприємстві. Є всі умови для кар'єрного зростання. Наталя Небійголова прийшла на фабрику відразу після коледжу. Починала контролером. Зараз вона майстер цеху.
Наши условия труда очень достойные на фабрике.
Умови праці на фабриці дуже гідні. Цехи хоч і невеликі, вони світлі, працюють влітку кондиціонери. Нам надають своєчасну меддопомогу та медобстеження на території фабрики. Є безкоштовне гаряче харчування, безкоштовний проїзд для іногородніх. Можемо придбати продукцію власного виробництва за знижками.
Щорічно у розробці фірми понад триста моделей верхнього одягу, пальто, пуховики, куртки найвищої якості на будь-який купівельний смак. А це близько двохсот тисяч виробів на рік. Про шлях довжиною у тридцять три роки і феномен придністровського підприємства у фільмі першого придністровського «Інтерцентр Люкс». Дивіться сьогодні відразу після програми «Питання дня».
Придністровському медколеджу імені Тарасевича дев'яносто п'ять років. Ювілейну дату відзначили в Палаці Республіки. У фоє інтерактивна виставка, у залі урочисті збори. Кращим вручили нагороди.
У холі Палацу Республіки тематична виставка. Розповідають, як навчають студентів медколеджу сьогодні. Тут симуляційна лабораторія та манекени. Вони допомагають на практиці робити уколи та перев'язки.
Обучение аускультации, выслушивание пациента.
Це манекен для аускультації, вислуховування пацієнтів. В ньому закладено близько десяти різних звукових доріжок, які відповідають звучанню серця і легенів при різних захворюваннях.
Все починалося у тисяча дев'ятсот тридцятому. Тоді у Тирасполі відкрили медичний технікум. Пізніше, у сорок п'ятому, школу медичних сестер створили у Бендерах. У дві тисячі двадцять другому дві установи об'єднали. Так з'явився коледж імені Тарасевича. Сьогодні там навчається близько шестисот студентів. Викладають понад сімдесят педагогів.
Колледж гордится своими преподавателями.
Коледж пишається своїми викладачами, які займаються науковою роботою, відстежують тенденції в освіті. І пишаємося, звичайно, нашими студентами, які приходять до нас часто зовсім юними, а виходять справжніми професіоналами.
У залі урочисті збори вручали ордени та грамоти. Зі сцени лунали слова подяки та привітання.
Выпускники медицинского колледжа.
Випускники медичного коледжу працюють в наших установах, і знання, отримані в стінах медколеджу, рятують життя і дають віру і надію нашим пацієнтам на здорове майбутнє.
Я хотела бы поблагодарить.
Хотіла б подякувати всім тим, хто стояв біля витоків створення медустанови, освітянам, ветеранам. Низький вам уклін, адже так не просто навчити студентів правильно лікувати людей. Я хочу подякувати кожному, хто брав участь у період ковіду. Скільки врятованих життів завдяки вам. Дійсно, люди вам довіряють найдорожче, що у них є – це їхнє життя.
Акушери, фельдшери, медсестри, фармацевти. Таким спеціальностям навчають у медколеджі сьогодні. З наступного року відкривають новий напрямок – бакалавріат сестринської справи.
Наші лікарі відвідали конгрес травматологів і хірургів. Міжнародний форум пройшов у Румунії. Учасники з тридцяти країн – С Ш А, Італії, Франції, Австрії, Канади, Іспанії. Чому навчилися медики – далі в сюжеті.
Як зробити так, щоб кістки зросталися швидше, знає травматолог Крістіан Осадчий. Він і четверо його колег повернулися з міжнародного форуму в Румунії. Там слухали лекції, вивчали нові методи лікування, освоювали нове медобладнання. І вже зараз нові знання застосовують на практиці.
Это лечение крупных.
Це лікування великих трубчастих кісток, при яких однією з переваг є те, що людина буквально за кілька днів після операції може пересуватися самостійно. Тобто може ходити, наступати на ногу, що неможливо зробити при виконанні операції пластиною і гвинтами.
Тепер в ер ка ел почнуть проводити артроскопічні операції на суглобах. І більше не потрібно робити розріз. Досить двох невеликих проколів. В один встановлюють камеру, щоб бачити все всередині, а в інший – тонкі інструменти. Ними підшивають або видаляють порваний меніск або зв'язку. Після такої операції людина відновлюється швидше, тканини майже не травмуються.
Это артроскопические операции.
Це малоінвазивні операції, які проводяться на колінний суглоб при різних травмах і захворюваннях. Це може бути при пошкодженні менісків, передньої хрестоподібної зв'язки, при якій ми встановлюємо на місце пошкодженої зв'язки аутотрансплант, який фіксує і виконує стабілізуючу функцію у колінному суглобі.
Лікарі кажуть, тепер лікуватимуть по-новому і поділяться досвідом з колегами.
У Бендерах продовжують ремонтувати внутрішньодворові території. Наразі роботи йдуть на Сонячному по вулиці сорок років Перемоги. Плиткою викладають двір чотирнадцятого будинку. Дорогу тут було повністю розбито. Чергу на ремонт мешканці чекали понад три роки.
Бендери, Сонячний, дев'ятиповерхівка на вулиці сорока років Перемоги. У дворі чотирнадцятого будинку кладуть плитку, а ще облаштують дві паркувальні кишені на чотири-п'ять машин. Рік тому тут була зовсім інша картина – потрісканий асфальт, яма на ямі. Мешканці самі засипали щебенем та будівельним сміттям ями на дорозі.
Разбитая очень, где-то сантиметров, наверное.
Розбита була дуже, сантиметрів тридцять-сорок, ями заповнювалися водою, діти шльопали ніжками. І мало не рибу можна було ловити. Погано було, дуже погано.
Было кошмар, ни, ни детям не покататься.
Був кошмар, і дітям не покататися на велосипедах, і старі ходили, падали скільки, а тепер дуже гарно. Милуємося з вікна, коли закінчиться, буде приємно пройти. Хлопці молодці так працюють, я милуюся на них часто із вікна.
Старий асфальт у дворі повністю зрізало сантиметрів на двадцять. Потім дорогу засипали щебенем та піском, утрамбували, тепер кладуть плитку.
шесть сантиметров дорожная.
Шість сантиметрів дорожня плитка, будуть їздити машини, навіть великовантажні, вона підходить. Вже робимо не перший двір у Бендерах, вхідні групи, сходи, облагороджуємо двір.
Тут зроблять нові бордюри, а плиткою замостять майже чотириста квадратних метрів. Ремонт у дворі планують закінчити до кінця тижня.
У Слободзейському районі свійських тварин вакцинують від сказу. Це смертельно небезпечне захворювання. Його розповсюджують дикі тварини, здебільшого лисиці. Від них хвороба передається свійським тваринам. У Придністров'ї сказ реєструють щороку. Лише у Слободзейському районі за останні два роки виявили дев'ять випадків зараження.
Зачастую это были домашние животные, это собаки и кошки.
Найчастіше це домашні тварини, собаки та кішки, але був випадок із козою.
Но
Хворобу реєструють навіть у їжаків, великої рогатої худоби. Захворювання дуже добре може поширюватися і слиною, і укусом. Я не те, що рекомендую, я навіть наполягаю на вакцинації, профілактичній, як сільськогосподарських, так і свійських тварин проти сказу.
Цього року лікарі Державної ветеринарної служби вже прищепили собак, кішок, корів та кіз у Коротному, Красному, Терновці та на Ближньому хуторі. На черзі кіцкани. Заявки на щеплення приймає місцевий ветеринарний лікар.
Мати і діти в національних костюмах. Такий сімейний фотоконкурс проводять зараз у Слободзейському районі. Це ініціатива комітету профспілок управління народної освіти. Про деталі в нашому наступному сюжеті.
У болгарських костюмах на просторах села Паркани, стіл з молдавськими хрустиками, розписними глечиками майстрів з Новокотовська, біля Дністра й біля печі, мами, бабусі й онуки. Цілі сімейні династії. Такі фотографії надходять до комітету профспілок працівників освіти Слободзейського району. Кожен знімок про культурну спадщину придністровської сім'ї.
Мы решили
Вирішили на пленумі райкому профспілки в рамках року придністровського народу провести такий конкурс. І він у нас вдався і отримав найширший відгук. Я думаю, люди цими фотографіями будуть дорожити і пишатися.
Щодня надходять заявки на участь, фотографії у форматі А чотири, допустимі й колажі. Головна умова – показати національний колорит, традицію і єдність народів. А ще до фотографій додати опис.
критерии у нас есть.
Критерій у нас – це відповідальність темі, перш за все, це мама і діти в національних костюмах. В описі повинна міститися інформація про національний костюм, про звичаї і традиції даного народу. Цінним є те, що через ці світлини ми бачимо і спостерігаємо красу рідного краю. Це ріка, краса нашої осені, щедрі дари нашого краю.
Принести фотороботу можна до першого грудня. Підсумки конкурсу підіб'ють до п'ятнадцятого грудня. Переможців нагородять дипломами та цінними подарунками. І фотографії всім учасникам повернуть. На цьому конкурси за лінією профспілок не закінчуються. До березня планують провести ще один. Це вже будуть відеоролики про село, селище або місто.
Прибрали сміття на березі Дністра. У Тирасполі провели екологічну акцію. Учасники – активісти столичного молодіжного центру. Вони поділилися на команди і менше ніж за дві години зібрали сто двадцять мішків сміття. Подробиці в нашому сюжеті.
Більше п'ятнадцяти людей поділилися на три команди. І тепер та, яка більше збере мішків зі сміттям, та й отримає призи. Златі Чеботар чотирнадцять. Сміття прибирає разом з молодшою сестрою Варею. Дівчатка – наймолодші учасники акції.
Получается, два с половиной уже собрала.
Два з половиною вже зібрала, ще цілий моток мішків з собою.
Ніколета Бурдужа приїхала з Бендер, щоб допомогти своїм друзям.
Просто делать добрые дела для, для себя.
Просто роблю добрі справи для себе передусім, на душі якось легше стає.
У нас э, такая небольшая, так скажем, есть сообщество.
У нас є невелика спільнота екоактивістів, і ми вирішили показати, що треба дбати про природу, оскільки відпочиваючі у нас не зовсім благородно ставляться до природи, то восени після усіх свят ми прибираємо, тому що взимку це все ховається під снігом, потім тане і чудовий день в Дністер, який відповідно забруднюється.
Призи в цей день чекали на всіх. За дві години роботи зібрали більше ста двадцяти мішків. Це рекорд за всі роки. І кожному учаснику вручили екомило ручної роботи та шопер.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.